Доброго ранку, мої маленькі друзі! Йде весна, все оживає. Перші квіти розквітають, зеленіють вже поля, прокидається земля. Вже співають солов'ї у саду та у дворі. Сонна ведмідь позиха, і мороз уже втиха. Прокидаються комашки, працювать стають мурашки. Лагідно сміється сонце, зазирає у віконце. Будем весну зустрічати, з нею весело нам грати. А чи знаєте ви прикмети весни? Зараз перевіримо. Граємо в гру «Так чи ні». Слухайте уважно, відповідайте швидко. Навесні сонце піднімається все вище. Починається сокорух. Сніг іде частіше. Температура повітря знижується. Розквітають проліски. Починається падолист. Прокидаються звірі та комахи. Птахи відлітають у вирій. Бурульки перетворюються на воду. Дуже швидко відповідали. Молодці. Сподіваюсь, і правильно. Граємо далі. Ось і сонечко. Воно яке? Доберіть слова. Вірно, сяюче, весняне, лагідне, ласкаве, тепле. А що воно робить? Назвіть дію. Так, руйнує кригу, зігріває, світить, усміхається. Чудовий початок гри. Продовжуємо. А ось і струмочки. Вони які? Так, прозорі, бистрі, сріблясті, веселі, великі, холодні, дзюркотливі. А що роблять? Біжать, шумлять, поспішають, течуть, співають. А це сніг. Який він весною? Звичайно, мокрий, вологий, розталий, рихлий, щільний. Що робить? Назвіть дії. Зникає, тікає, темніє, щезає, розтає. Сподіваюсь, ви назвали багато дій, мої розумнички. Молодці. Пташка яка?
Спритна, полохлива, перелітня, маленька. Добре, продовжуємо. Що робить? Літає, лякається, турбується, співає, в'є. На мою думку, у вас все вийшло. Я була впевнена. Ви добре пограли. Навесні у всіх тварин лісу народжується дитинча. Назвіть їх. Лиса, лисеня, їжак, їженя. А ми продовжуємо грати, дитинчат називати. Ведмідь, ведмежа, вовк, вовченя, заєць, зайченя, білка, білченя. Ви добре знаєте, малята, і правильно називаєте дитинчат тварин лісу. Граємо далі. Перелітні птахи повертаються навесні з вирію. Згадуємо птахів. Граємо в гру один багато. Шпак, шпаки, ластівка, ластівки, лелека, лелеки, зозуля, зозулі. Чудово! Дуже гарний результат. Граємо далі. Продовжуємо грати, речення складати. Подивіться на схему малюнок і складіть речення про птахів. Діти, а зараз згадайте, яку гру запам'ятали, яка найбільше всього сподобалася. А я бажаю вам міцного здоров'я та гарного настрою. До нових зустрічей!